Так, вітаю, друзі. І ще раз доброго всім вечора. Збишек, це в тебе е, який вже точок? Десятий чи який?
To jest dziesięć, to jest ostatni.
Це останній. Десятий, так?
Dziesiąty.
Оце бачите, ну дивіться. Три корпуса повні меду.
Pełne.
Збишек, це тобі качати треба, да?
Tak, tutaj trzeba.
А мені на працю треба йти. Так я б хотів би попробувати оцього меду. Е, ну такий, як він у лісі, да, Збишек?
No to można. Taki sam jak w lesie smakowo, ale mniej skrystalizowany tutaj jest.
Ага. Є то зашпать, так?
Tak.
Та ні, тут не видно, Збишек.
Jest, jest, są po...
А, ти, ти візив, так?
Tak, to są komórki pokrystalizowane.
Бачив? Угу. Оце ж бачите, оце я. Це ми так заїхали з Збишеком, просто їдемо. Узнать, що за ситуація. О. А ситуація виглядає наступним образом. Бачите, яка? Оце, оце така ситуація. Ну, що я можу сказати по меду? Значить, як би там не було, колеги, як у вас о, нормальні родини, сильні родини, тут Збишек нема чого дивитися. Ну що? Як у вас нормальні родини, Збишек, сильні родини, є кому носить мед, вони принесуть мед.
Nie.
Хоч там і дуже, не, не за дуже буде пожиток, вони принесуть.
No coś tutaj jest, aż, aż się zdziwiłem.
А як три... Так, ти аж здивований, так?
Tak.
Ти, а як три пчоли буде, як хоч у вас буде і пожиток добрий, вони нічого не принесуть.
Nie.
Ото так покроплять.
Nie.
Покроплять трошки і все. Так, все, я тут закриваю, ну що? Ні, ну, ну ще
Wiemy, wiemy to.
поїдемо, я з'їздю в Болеславець, бо там Анжеліка що-то нервує, Збишек.
Aha.
Е, як будто я винен, то вона пішла на земляки.
<laughs>
Розумієш? Я, я ж не винен. Що там нервово? О, Збишек, ну воно видно, бачиш, от глянь між рамки, біле, побілка, все. Так же ж воно є. Так, а ну покажи. Збишек, а що тут мед, а? В общем, мені знаєш, що я, що ти здивований, так?
Tak, tak, tak.
О!
Patrz.
Ну що там, Збишек?
Patrz. To jest tak samo, krystalizuje, widać komórki krystalizują.
Ти думаєш, що шпадєвий, так?
Mhm. Zobaczymy, jak to będzie się wirować.
Як, Збишек, якби ж він так продавався, як ото у Конфленді стоїть шпадєвий, що е, банка стоїть шістсот, якщо взяти на наші гривні, то більше, ніж шістсот гривень.
No. No zobaczymy.
Слоїк один стоїть.
No. Zobaczymy, co jak to będzie się wirować.
Так, матки молоді всі.
Tak, to są...
Матки молоді всі, матки молоді всі, е, вулики забиті медом. Я думаю, що, Збишек, я думаю, що ти все-таки пчелаш, е, можна сказати, що ти пчелаш.
No to dziękuję ci.
Да, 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 да.
<laughs>
Так, все, на все добре.